Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні третє вересня дві тисячі двадцять третього року. Я знаходжусь у себе на невеличкому винограднику міста Полтава. Хотів би вам би показати перший сигнальний врожай прищепа того року. Це гібридна форма Бурдака Олександра Васильовича під назвою Кольє імператриці. Якихось технічних даних у мене зараз немає під рукою, але що хотілося сказати від себе. Форма дуже раннього сроку достигання, принаймні в цьому році. Зачепилися дві невеличкі гронки. Ягодка дуже цікава по формі, такої грушовідної форми, рожевого жовтого забарвлення, колір не тіряє, вона вже достигла два тижні тому, пережила два потужних дождя. дожді. Перший дощ був у мене шістдесят вісім міліметрів за півтори доби випало. І позавчора в мене в п'ятницю, сьогодні у нас не неділя, в п'ятницю випало, ну я не знаю, я стакан навіть не встиг виставити, така злива була, я думаю, ну тридцять міліметрів точно було. Ніяких признаків розтріскування немає. Висить, не тіряє кольора. Ось це одна гроночка невеличка, тут грамів п'ятсот, мабуть. І зараз покажу ось другу невеличку, зав'язалася тут в самому низу. Ось такі ягодки. Зараз зірву, покажу. Ось бачите, жовто-рожевий колір такий має, грушевідна форма, видовжена, десь міліметрів сорок п'ять, мабуть, міліметрів сорок п'ять. Зараз я її розріжу, в розрізі подивимося, впала. Дивіться, м'ясиста соковита така. І так розріжемо. Кісточка ще тільки набирає колір. По смаковим властивостям зараз скажу. Повністю готова до вжитку. Я б не сказав би, що вона дуже солодка, але приємного смаку. М'ясиста соковита така.
Шкурка не відчувається. Принаймні в цьому році такі смакові властивості в неї. При гарних погодних умовах, нормальний рік, я думаю, вона буде готова на початок серпня. А так уже вона була два тижні тому готова. І висить, колір не тіряє, не розтріскується. Це дуже багатько що означає для вирощування е, винограда. Ну так, перше враження доволі позитивні, ну а далі будемо наблюдати. Дякую за перегляд. До зустрічі на моєму каналі.